Супровідні листи. А чи потрібні вони для успішної публікації вашої статті в журналі, що індексується в базі даних Scopus або Web of Science? Сьогодні ми обговоримо це цікаве запитання. І для відповіді на нього я запросила нашу експертку, яка знається на роботі з журналами Scopus і Web of Science, має величезний досвід, і вона нам розкаже, яка необхідність в супровідних листах, на якому етапі їх треба складати, як саме і як вони впливають на прийняття вашої роботи. Марина, дуже рада вас бачити в нашій студії. Даю вам слово.
Вітаю! Мені приємно бути разом з вами в черговий раз. І я думаю, що сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно важливу тему і насправді недооцінену, тому що всі супровідні документи, вони вважаються як додатковими, формальними, а ось насправді вони несуть дуже значний, вносять дуже значний внесок в успішну публікацію вашої роботи. Тож, супровідний лист або cover letter. Що це в практичному значенні? Які види супровідних документів бувають, які небезпеки і які бонуси вони нам можуть надати? А на які аспекти в його побудові слід звернути увагу? Ось, в принципі, ці короткі тези ми з вами сьогодні обговоримо. І давайте починати. Тож, cover letter або супровідний лист – це звернення автора або авторів, найчастіше все ж таки автора відповідального за кореспонденцію на ім'я редактора, головного редактора або редакції з проханням розглянути вашу роботу, вашу статтю. Для чого ви його складаєте? Завдання цього документу – представити ваш рукопис таким чином, щоб зацікавити редакцію. І читати вашу роботу – це довго. Потрібно бути експертом, щоб оцінити всі плюси і мінуси. А ось коротко зрозуміти, про що саме ви пишете, яка цінність вашої роботи, чи підходить ваша робота під журнал, під стилістику, під інтереси журналу. Ось, в принципі, це все повинно відображатися в cover letter. Сподіваюсь, що я змогла вам передати значущість цього документу. І тепер давайте пройдемося по тим стадіям, по тим пунктам, по яким ми складаємо, власне, по структурі цього документу. Відразу хочу сказати, що розмір цього документу повинен бути приблизно сторінка, трохи менше, трохи більше, в залежності від вимог. І великий його, прям описувати всю вашу роботу на 5-6 сторінок не потрібно, це має бути коротко. І для початку ви повинні звернутися до редакції. Тож лівий верхній кут – це звернення до редакції, може бути загальне, наприклад, ви звертаєтесь до головного редактора, Editor-in-Chief, тобто той, хто стоїть над цією всією установою. Але найкраще подивитися в редакційну політику на сайті журналу, в опис редакції і знайти ім'я цього редактора. Можливо, якщо це велика редакція, вам вдасться знайти ім'я редактора відповідно за вашу галузь. Наприклад, якщо це мультипрофільний журнал і там є соціальні науки, психологія, історія, можливо, педагогіка, і ви відразу бачите, який редактор вам потрібен, який редактор відповідає за цю галузь. Тому ви звертатися можете відповідно безпосередньо на його ім'я. Що це вам дає? По-перше, редакція відразу розуміє, що ви продивилися сайт журналу і не просто відправили куди-небудь свою роботу, а постаралися, почитали, ознайомилися і персонально до них звертаєтесь. Це такий собі елемент поваги. Далі вам потрібно представитись, зазначити весь авторський колектив і назвати назву вашого рукопису. Тобто, щоб редактор відразу розумів, з яким документом і для якої статті він працює.
Після цього буквально одне-два речення, але найголовніше, ви пишете, про що ваша робота, що саме ви досліджуєте, без вступних речень, без того, наскільки це важливо. Просто що ви досліджуєте і далі, яка мета була вашої роботи. Найголовніше зазначаєте буквально, ну якщо не одне, два, то три-чотири речення, не більше. При цьому дуже важливо, якщо ви можете зазначити, як ваша робота співставляється з Aim and Scope журналу. Це одна з найважливіших частин супровідного листа, адже дозволяє вказати на актуальність та цікавість вашої роботи для редакції. А далі я б радила вам зазначити, чи містить робота конфлікт інтересів. Якщо ви працюєте від якоїсь компанії, ви повинні це зазначити, тому що рано чи пізно редакція все одно про це дізнається. Або ж це буде зазначено в вашій приналежності, тобто в ваших афіліаціях, все одно це так чи інакше випливе, або ваша зацікавленість, або когось із авторів. Про це слід зазначати. Якщо ви працюєте в грантовій програмі, також вкажіть це. Тобто це такий блок декларативних заяв, або що ваша стаття не містить конфлікту інтересів, вона не отримувала додаткового фінансування, або що ваша стаття є частиною якоїсь грантової роботи, частиною більшого проєкту, частиною дослідження, скажімо, якщо ви вивчаєте фармакологічний якийсь аспект, дію тих чи інших ліків, можливо, ви працюєте грантово від якоїсь організації, або на базі якоїсь компанії досліджуєте ті чи інші ліки, ефект цих ліків, ефект речовини або модифікації речовини. Ви це повинні зазначити. Або будь-яку іншу важливу декларативну інформацію, яку ви вважаєте за потрібно вказати. На цьому етапі ви, в принципі, можете і зупинитися, подякувати за увагу, побажати Всього найкращого і завершити листа. Але якщо у вас великий авторський склад, будь ласка, зазначте авторські внески, щоб вони розуміли, що це не просто ви зібрали всю кафедру і вам дуже потрібна публікація, тому всіх разом 9 чоловік. І відразу виникає питання, а чи всі 9 чоловік приймали участь в вашому дослідженні? Якщо ви розписуєте детально авторські внески, відповідно, ви даєте зрозуміти, що кожен з вас відповідає критеріям авторства. А далі можуть бути додаткові вимоги редакції вже. Наприклад, редакція може запросити потенційних рецензентів. Може запитати кількість слів в рукописі, кількість таблиць, кількість рисунків, розмір анотації. Для деяких журналів це критично важливо, тому вони просять це вказати. Якщо ви бачите це на сайті, будь ласка, вказуєте це. Можете вказати, якщо є вимога, на титульній сторінці. Якщо це вимога для пробачте, супровідного листа, відповідно, ви вказуєте це в супровідному листі. Для медичних статей дуже важливо зараз номер реєстрації в базі клінічних або доклінічних досліджень. Є редакції, які взагалі не приймають без цього номера. І вони обов'язково просять це зазначити. Або в самому рукописі, але дуже часто це короткі такі повідомлення. Наприклад, якщо це case report, то ви не можете включити це в тіло статті, тому що там обмежена кількість слів. Включайте це в супровідний лист. Інколи редакція просить окремим документом, а якщо ви не бачите, а у вас є ця реєстрація, будь ласка, вказуйте, це ваш додатковий бонус, тому що ви показуєте, що ви підходили ґрунтовно до вашого дослідження, навіть якщо ви присилаєте коротку замітку. Як ви розумієте, вимоги можуть бути різноманітні, і якщо ви бачите якусь з них, вам треба, відповідно, її задовільнити. Але навіть якщо ви не бачите вимоги супровідного листа, Витратьте свій час і його складіть. Чому? Тому що це спосіб неформального спілкування з редакцією. Форма подачі статті, вона досить формальна. Ви заповнюєте, прикріпляєте документи, чітка структура, а супровідний лист дає вам змогу подякувати, представитись, пояснити, відрекомендуватись. Відповідно, це така собі форма людського спілкування. Тому нехтувати супровідними листами не варто. На супровідні листи, відповідно, частіше відповідають редактори, тому що це персональне звернення, це така собі форма спілкування. Тому я б радила цей документ складати для будь-якої подачі, навіть якщо її немає у вимогах. Немає вимоги у вас скласти супровідний лист, але він все одно дає додаткові бонуси, тому що найперше він дає розуміння, чому ваша стаття може бути цікава для цього журналу. І якщо ми з вами досі говорили про первинну подачу, про супровідний лист під час подачі, то я хочу вам сказати, що існують ще форми супровідних листів. І найголовніше – це супровідний лист після доопрацювання, після рецензії. Коли вам приходять зауваження рецензентів, ви виконуєте, вносите якісь зміни, відмічаєте це в тексті, бажано. Все ж таки, щоб і рецензент, і редактор не перечитував вашу роботу ще раз, тому що навіть якщо вона супер геніальна, то робіт в редакцію приходить багато. І, відповідно, ви полегшуєте роботу редактору. Це такий собі елемент поваги, знову ж таки, поваги до того часу, який витрачає людина на розгляд вашої статті. І я б сказала, що це обов'язково прикріпити до вашої статті супровідний лист до статті після доопрацювання, в якому ви можете описати все те, що ви зробили. Навіть якщо це видно в тексті, ви даєте коротку відповідь на кожне зауваження рецензента. І найголовніше, що це вам дає. Якщо ви навіть пишете, що ось ми отримали таке зауваження і ми його усунули, ви можете це побачити в тексті. Це нормально.
Якщо наступне зауваження ви не можете задовольнити з тих чи інших причин, відповідно, ви пишете, ви пояснюєте, ви даєте змогу зрозуміти, що ви не просто його проігнорували, а ви над ним задумались, пошукали, можливо, щось пропрацювали, але або рецензент неправильно розуміє вашу думку, і ви можете сказати, що ви змінили формулювання в тексті, або ж ви можете пояснити, чому ваша думка відмінна від думки рецензента. По-перше, ви даєте йому такий ґрунт для роздумів і пояснюєте, що ви ні в якому разі не ігнорували ті чи інші зауваження. Знову ж таки, елемент поваги. Власне, можуть бути супровідні листи ще як супровідний лист, ну це більше лист-запит на ім'я головного редактора, коли у вас довго немає відповіді і вже, відповідно, спливає термін первинного розгляду. Якщо зазначено на сайті, що первинний розгляд має бути протягом 2 тижнів, і вже, відповідно, на третьому тижні ви починаєте хвилюватись, ви також можете скласти повторний лист, відправити його і сказати, що ви дуже чекаєте відповіді. В будь-якому разі він має бути досить тактовний. Не варто вимагати розгляду, тому що можуть бути якісь об'єктивні причини, чому редакція не вкладається в ці 2 тижні. Ось, тактовність, повага і неформальне спілкування – це те, що дає вам позитивний результат в складанні цього документу, супровідного листа. Можу сказати, що він значно підвищує вірогідність відповіді. Навіть якщо не прийняття, то редакція з вами спілкується, і ви розумієте, що ви вже не проігноровані. І навіть якщо ваша робота не буде відправлена профільному рецензенту, редактор може вам пояснити, чому вона відхилена. І, відповідно, ви можете зрозуміти, можливо, ви просто неправильно підібрали журнал.
Марина, дуже дякую за таку безцінну інформацію. Тут просто треба сидіти і записувати всі пункти, все, що треба враховувати при складанні супровідного листа, і дійсно, наскільки він може потужно вплинути на редактора, який не має часу дивитися повністю на всю вашу статтю, а самі такі головні золоті моменти додати на один лист, і все, і по суті ваша робота вже зрозуміла редактору, і він може швидше прийняти рішення. Це дійсно дуже, дуже такий потужний інструмент для того, щоб донести редактору свою думку і викликати в нього зацікавленість таку в вашій роботі. Я дуже часто від авторів чула таку думку з приводу супровідних листів, коли вони беруть консультацію, запитують з приводу успішної публікації, вони кажуть, так супровідний лист, він типовий. Там я просто додаю назву своєї статті, авторський колектив, знаходжу ім'я головного редактора і на цьому все. Але ж, ну, хто ж це буде читати, правда? Ну добре, ми там про конфлікт інтересів ще там зазначено. Ну, тобто це, як ви прокоментуєте такий супровідний лист? Мабуть, не настільки цікавий.
Ну, це найбільш, да, я дякую за таке запитання. Це найбільша проблема і найбільша така небезпека в складанні супровідних листів. Формалізація цього документу, тому що ми не використовуємо весь потенціал цього документу. Відповідно, ми можемо неформально поспілкуватися з редактором, ми можемо донести йому якусь свою думку, представити нашу роботу. Там можна навіть написати, що ви не проти допрацьовувати статтю, що ви не проти вносити в неї корективи, якщо запит буде обґрунтований. Тобто ви показуєте свою готовність до співпраці. І, в принципі, це дуже цінно. Ось саме ці супровідні листи, в більшості випадків, коли ми працюємо з українськими журналами, особливо які прикріплені до тих чи інших вузах і працюють ще по радянській якійсь системі, то це чиста формальність, навіть рецензії, які ви докладаєте, ви берете у своїх колег, часто вони навіть не читають вашої роботи.
ну, це трошки інша історія. Тут можливість поспілкуватися з людиною, яку ви не бачите, яку ви не знаєте, яка не знає вас. І головне, ви можете вказати, чому ви можете цікавим бути цьому журналу. Тому співставте свою статтю з інтересами журналу. Виберіть те речення, яке максимально відповідає вашій роботі, і, відповідно, напишіть, що ми досліджували цей аспект. Навіть дослівно вставте ось це речення з цілей журналу, для того, щоб редактор розумів, що ви прям 100% попадаєте в їхні інтереси, тому що назва статті може бути оманлива. І за назвою, за анотацією, при первинному розгляді редактор може, можливо, не зовсім зрозуміти, що ви дійсно підходите. Або вона може бути взагалі абстрактна. Деякі автори грішать цим, вони дуже узагальнюють якось своє дослідження, і воно здається ні про що. І саме інтерес цього дослідження, він знаходиться всередині, навіть не в анотації. Анотація часто також буває абстрактною. А ось коли ви вказуєте, що ви 100% відповідаєте їхнім інтересам, от саме в цьому пункті можете вказати, чому ви відповідаєте цьому інтересу, то, відповідно, це збільшує імовірність розгляду, профільного розгляду вашої роботи, а не отримання типової відмови.
Дуже дякую за цю відповідь. І я подумала, що наступного разу нам треба обговорити важливість написання анотації.
Так, <laughs> анотація – це теж такий елемент досить творчий, і все залежить від самого журналу, від його вимог, але так, тут
Є про що поговорити.
є про що поговорити.
Так, дуже дякую, Марина, за вашу експертність, за такі цінні поради. Я думаю, що наші глядачі дуже багато нового дізналися про супровідні листи, і вони тепер будуть мати цей потужний інструмент, яким зможуть скористатися і збільшити вірогідність прийняття своєї роботи або хоча б аргументованої відповіді, чому їх роботу не приймають до публікації. Дуже дякую, Марина.
Дякую вам за спілкування, на все добре.
На все добре.